Ukraine!
Україна взула букмекерів Євробачення. З прогнозованого 16-го місця ми потрапляємо в десятку найкращих.
Тим, що я хотів зробити, я задоволений, бо все, що я планував в голові, воно все спрацювало.
Про фантастичний та казковий виступ маленького принца на Євробаченні 2025 почуєте далі, а також хто зайняв перше місце, чому деякі українці радіють,
Жесть. Я дуже рада за Австрію, я за нього вболівала.
а інші обурені.
Але от те, що Австрія зайняла перше місце, це чувак, який офіційно заявив, що він надихався і підтримує там російську оперу. Блін, ну російський наратив якось, блін, на перше місце. Ну, я вважаю, що це дивно.
Також поговоримо про срібло і бронзу. Тут теж сюрпризи.
Естонія третє місце. Професійне журі дає стільки балів цій просто низькопробній пісні, де ні вокала, ні номера, ні хрена.
А ще Томі Кеш заявив, що батьки його росіянами, російська культура відіграла важливу роль, і він їздив в окупований Крим. А українське журі віддало йому аж цілих 5 балів.
За що третє місце? У мене, блін, аж башка розболілась, це просто якась жесть. Я просто дуже рада, що він не виграв. От. А професійне журі – це просто на мило.
Та про шикарний виступ польки на Євробаченні. Українське журі оцінило Польщу в 0 балів. Сусідня країна відповіла взаємністю. Чи зіпсувало це відносини Юстини та Циферблата та як відреагували польські та українські користувачі? Почуєте уже за хвилину. Якщо ви підтримували гурт Циферблат на Євробаченні, то ставте ваші вподобання і залишайте коментар в підтримку. А також підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production.
Thank you so much for your support. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Гурт Циферблат змусив нас знову пишатися і високо піднімати український прапор. Однак не все було так гладко. Щоб потрапити до фіналу, ще потрібно було пережити хейтерські коментарі щодо костюмів хлопців, які багатьом українцям просто не сподобалися. Однак вони їх не бачили на сцені, а нещадно критикували.
Ну поддержите, это же ваш. Ну вот ребята выступают, у нас сейчас группа «Циферблат». Я вчера даже мы там какой-то фрагмент на концерте спели, чтобы они прошли вот полуфинал, да.
Підтримали наших хлопців на півфіналі Євробачення 2025.
Вот какие костюмы, какие-то. Все, они уже там. Вот такие костюмы. Ну, поддержите. Все-таки мы никогда не могли себе такого позволить. У нас какое-то было все-таки уважение.
Хлопці та українці отримали справжній стрес від голосування в півфіналі, адже Україну не називали до останнього. Валентин Лещинський, автор пісні та гітарист гурту «Циферблат», навіть отримав нервовий зрив.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі.
Та врешті звучить омріяне.
Ukraine!
Реакція його брата-близнюка, вокаліста Данила Лещинського була просто безцінна. Розлетілася на тисячу і один мем.
I'm just posed to the camera and just that's my first reaction when I saw that we will be in the final.
Ви вважаєте, українці пишаються вами? Звичайно, відповів Данило. Щоправда, він відключив усі коментарі, аби налаштуватися на потужний виступ у фіналі. Після півфіналу українські зірки активізувалися і активніше підтримували Циферблат у соцмережах. Ще колись Валя з Данилом дивилися на Євробачення зі цього старого ящика.
2007 рік дід налаштовував антенну, і воно постійно так працювало. Пш, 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 пш. Ну, виступ Тіни Кароль, да, по-моєму, то було, я пам'ятаю. Да.
А тепер українська поп-діва, яка свого часу зайняла сьоме місце на Євробачення, підтримала гурт «Циферблат».
Всі, хто живуть у Європі. Просто знайте, що в єдності наша сила. Ну, ви добре це знаєте, просто згадайте це. Проголосуйте за наш гурт, проголосуйте за Україну, саме з номерів, з європейських. І скажіть ще своїм друзям, щоб голосували виключно за нашу державу, за Україну, за гурт «Циферблат».
Переможниця Євробачення 2004 також підтримала гурт «Циферблат». Вона зазначила їхню самобутність та оригінальність і сказала, що хлопці шокують Євробачення. А от співачка Джамала навіть приїхала у Базель в Швейцарію, аби підтримати гурт.
Серденько, серце кохане, не турбуйся.
У фіналі гурт «Циферблат» виступив під цифрою 7 і посів 9 місце. Хоча, можна сказати, 8 або 9 місце, адже отримав однакову кількість балів з такою країною, як Албанія. Обидві країни отримали по 218 балів.
Ми зробили той результат, на який ми сподівалися дуже, я думаю, топ-10 я маю на увазі. І ми дуже задоволені собою. Ми знаємо, що наша пісня була складна для цього конкурсу. Ми зробили все, і постановка Маші Красильової, і дівчата Христина, Дарина, Карина.
Загалом це важливо все одно. Топ-10 для України дуже важлива річ на Євробаченні, бо ми тримаємо цю планку. По-перше, це для української музики дуже важливо, повірте.
Пісня неформатна для конкурсу Євробачення. Хлопці передали почуття туги, болю, втрати і молитви, а також підтримка і пошук внутрішньої сили. Центральний символ – птах уособлює свободу, відродження і сподівання на зміни. Ми хочемо показати через нашу музику, що Україна бореться і залишається непереможною, заявив Даниїл. А от щодо балів, то високу оцінку поставили саме глядачі. Ми отримали 158 балів від глядачів. Дякую всім українцям, які проголосували за кордоном та іноземцям. Низький бал ми отримали від журі, всього 60 балів. Найбільше поставив Азербайджан, а також Португалія по 8 балів. 6 балів ми отримали від Грузії. Неймовірно красивий жест показали переможці минулорічного Євробачення від Швейцарії Немо. За 7 годин до початку Євробачення Немо виставили у своєму інстаграм відео, як співають разом з Циферблатом. Це було неймовірно. Немо написали, що підтримують нашу країну.
Серденько, серце кохане, не турбуйся.
Немо у фіналі шокували глядачів своєю піснею та зовнішнім виглядом. Уявіть собі, що напишуть українські коментатори, якщо вони критикували одяг гурту Циферблат. Цікаво, що переможниця Євробачення 2016 Джамала передбачила переможця цьогорічного конкурсу – Австрію. У своєму інстаграм наша кримська зозуля заспівала пісню австрійця і, окрім Циферблату, підтримала їх. Мабуть, відчувала, хто переможе. Однак нині багато хто критикує Йоханнеса Піча, австрійця, адже деякі користувачі в мережі високо оцінюють його вокальні здібності і глибокий зміст композиції. Якщо хтось не розуміє, чому перемогла Австрія, Джей Джей співає про нерозділене кохання. Це загальнолюдський досвід, який легко знаходить емоційний відгук завдяки драматичності пісні. Додайте до цього неймовірний вокал, і от вам вибухова комбінація, яка і принесла перемогу, зазначають прихильники. Втім, серед українців чимало й тих, хто відреагував на перемогу австрійця з різко негативними емоціями. Причина – темний слід у його біографії, пов'язаний з Росією. Відомо, що Йоганнес Піч надихався при створенні пісні «Wasted Love» Творчістю російської естрадної співачки-путіністки Анни Нетребко. Ще з 2021 року він активно стежить за її соцмережами та лайкає її дописи, зокрема ті, що містять проросійські меседжі. Варто наголосити, Нетребко відома прибічниця путінського режиму і агресії Кремля. В мене питання відкрите. Ну чим йому не підійшла наша Людмила Монастирська? Друзі, мабуть, варто ще більше популяризувати українську музику, щоб чути не Нетребко, а Монастирську.
Ви виходили на сцену Метрополітен Опера в жовто-блакитному прапорі.
Дуже емоційно, дуже підтримували саме от американці, хочу це зазначити.
А от срібло Євробачення здобула представниця Ізраїля Юваль Рафаель, яка виступала з треком New Day Will Rise і здобула 357 балів. Мене зворушила ця композиція, і також постановка була нова, неординарна, ну дуже красиво, згодьтеся.
Привіт усім! Голосуйте за New Day Will Rise.
Різниця між першим та другим місцем суттєва, майже 80 балів. Естонії. Томі Кеш в інтерв'ю для українських журналістів стверджував, що дуже хоче в Україну, йому дуже подобається Одеса, то може він заїде з окупованого Криму якось. В мене відкрите питання, адже з'явилася інформація, що він туди їздив. Також українців дивує те, що в його музичному відео для Євробачення на пісню «Еспресо Макіато» беруть участь як російські, так і українські колаборанти. Режисерка відео Аліна П'язок є уродженкою Росії, яка зараз мешкає в Лос-Анджелесі. Спочатку вона опублікувала сторіс в Інстаграм, де позначила національності творчої команди, позначені російськими та українськими прапорами, але пізніше видалила її після негативної реакції. Томі Кеш також викликав суперечки щодо російського впливу на його походження і творчість. Він заявляв, що його батьки були росіянами, а сам він виріс у російськомовному районі Таліна, столиці Естонії, і російська культура відіграла важливу роль у формуванні його ідентичності. Російська його другою мовою після естонської.
Де ні вокала, ні номера, ні хрена. За що третє місце? У мене, блін, аж башка розболілась. Це просто якась жесть. Я дуже рада за Австрію, я за нього вболівала, зразу вірила, що він переможе.
Але те, що купа професійного журі купу балів надавало естонцю, нам дали дуже мало. Нам дали по нулям Польща, нам дали нуль Чехія, професійне журі. Зате професійне журі оцінило естонця. А скажіть, пожалуйста, він дуже класно співав чи що? Еспресо макіато, це дуже треба сильний вокал, щоб це співати. Коротше, це просто жесть.
Томі заявив, що засуджує війну, але Росію не називає агресором і планує концерти в Москві, в Петербурзі і в Києві. Також хоче заїхати в Одесу, тільки як сказати, що ми йому не зовсім раді. Великі запитання до українського журі, які віддали естонцю 5 балів. За що і чи знали вони про його позицію, і як взагалі так трапилось, дуже дивно. Також Австрії українське журі поставило 1 бал, Ізраїлю 2 бали, Люксембургу 3 бали, Португалії 4, Естонії, як я сказав, вже 5 балів, Латвії 6 балів, Швейцарії 7, Італії 8, Великій Британії 10 балів, а Німеччині поставили 12 балів. Користувачі пишуть, що це поставили авансом за німецькі тауруси, які так потрібні Україні на передовій. Українські користувачі також дуже обурені, що жодного балу не віддали для Польщі. Юстина дуже підтримувала нашу країну, також співала нашу пісню, а в результаті 0 для Польщі. Хоча шоу було неймовірне, також мене здивували оцінки всіх країн для Польщі. Журі поставило там всього 5 балів від всіх країн, але глядачі високо оцінили Юстину. 156 балів в результаті отримала Польща та зайняла 14 місце. До речі, українці згадують її виступ і порівнюють з Русланою, що дуже схоже на наші дикі танці. Ну, виступ був запальний і потужний, також згодьтеся. До речі, польські глядачі та глядачі Ізраїлю і Чехії віддали нам найбільше балів по 12. А глядачі з Грузії, Португалії та Іспанії по 10 балів віддали Україні, з Кіпру 8, з Ірландії 7, Чорногорії, Латвії, Франції та Естонії 6, зі Швеції, Азербайджану, Данії, Нідерландів та Сан-Марину 4 бали. А от українські глядачі найбільше балів дали Литві – 12. Далі йдуть Норвегія – 10, до речі, теж дуже потужний виступ, Латвія – 8, Італія – 7, Австрія – 6, Німеччина – 5, ну, вочевидь, за Тауруси. Далі йде Швеція – 4 бали від українських глядачів, Польща – 3 бали, Естонія – 2 і Ізраїль – 1 бал. А от прогнози букмекерів не збулися від слова взагалі. Усі місяці до Євробачення вони передбачали перемогу шведам за пісню «Бару-бару-басту».
А в результаті шведи посіли лише четверту позицію. Далі йде Італія, Греція, яка скопіювала номер Джері Хейл та Джамали. Подивіться в продовження, залишу посилання під цим відео. А також я коментував виступи усіх учасників у своєму телеграм Rostyslove Production, тому, друзі, приєднуйтеся. Гарний виступ в України, топ-10. Ми посіли дев'яту сходинку, хоча, можна сказати, і восьму, тому що однакова кількість балів у нас з Албанією по 258. Враженнями вашими діліться в коментарях. Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте поставити вподобання, а також підписатися на канал і включити дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео.
Друзі, ми зробили величезну роботу. Ці 3 місяці були особливими. Дякуємо всім українцям за цей шанс.
Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила свій останній мить знак.